Привіт! Ви на каналі Чикен 27К. Та сьогодні я буду відкривати цілих 24 seed pack ів нових. Перший. Dusk Puff. Добре. Другий. Мабуть, мені випаде Divine. Будь ласка, Divine, будь ласка, Divine, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Зачекайте. Ага. Тут взагалі хоч колись випаде оцей, як його там. Rainbow. Далі. А. Так. Що далі у нас там? Добре, мангостен. Так, а тут що? Мене затролили! Мене затролили! Flare Daisy. Будь ласка, рядом Divine. Пробач, я не знаю, як а точно близько. Ой, пробачте, близько. Ні, мене ця штука прям троле. Прям троле-троле. Ні, ну ти тролиш мене. Коли у мене там вже seed pack и закінчаться? Я ось так буду робити. Добре, Dusk Puff. Це хоча б не безглузно Flare Daisy. Що тут у мене далі? Неплохо, Mythical. Але могло бути краще. Що тут далі? Все, я знаю, що треба говорити. Диван, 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 диван. Це на... Добре. Інша тактика. Ункамонка, uncommon, uncommon, uncommon. Please, Flare Daisy, Flare Daisy, Flare Daisy. Окей. Please, Гомерот, please, Гомерот, please, Гомерот. Dusk Puff. Я поняв. Please, Dusk Puff, please, Dusk Puff. Будь ласка, нічого.
Що тут далі у нас? Мені не випаде зараз. Мені. Спойлер! Мені 100% не випаде Divine. А коли я вже це закінчу? У мене там скільки ще seed pack ів? У мене ось тільки мені. <laughs> Добре, не буду фантувати. Все, останній. Немає Divine а, нема. Таск пав. Ну, всім до побачення, до зустрічі у новому відео. Green beans, green beans, green beans. Ставте лайки та підписуйтесь. Це говорив я, Green Beans.